Так, зараз ручник в нуль. Ручник в нуль. Оце ми їдемо на першій, так? А ну, газку. А ну, ще газку. А ну, потроху ручник підтягуйте. А ну, ще трохи ручника. Придушує двигло, так? Ну, я маю на увазі, ви ж газ не рушаєте. Як є, так і є газ. А ну ще ручник тягніть. Душить, душить. Угу. Окей. Отак хай буде. А ну відпускайте ручника. А ну спробуємо це все на другій робити. Угу. А ну трохи газку. А ну давайте потроху ручник. Душить, так? А ну ще ручник.
Це повністю ручник затягнутий? Ага. Ага. Угу. Окей. <clears throat> Добре, в принципі, все, що я хотів побачити. Я думаю, побачив, далі будемо консультуватися. Все, дякую, у мене все. <clears throat> Все, оце буде робоче відео для подальших дистанційних консультацій і робіт, і з'ясування, чому переднє праве так погано крутиться. Ну, а взагалом і в цілому, тобто у нас що? Переднє право якось, напевно, себе показує. Ну, а взагалом і в цілому працює. Повний привід, там муфта сопливить. Ну, у нас є в ремфонді муфта подарована, відправлю на діагностування і відновлення. То муфта — це, <clears throat> мабуть, найменша проблема. Запитання на цей момент головне, чому переднє право у нас таке ліниве. Хто ще з цього приводу думає, пишіть, будь ласка. Дуже добре, коли трапляться саме фахівці, знайомі з цією темою, бо у мене готових осіб немає для цієї роботи. Буду шукати. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.